Ще одне цікаве місце, яке в Познані я випадково натрапила, то це ось такий незвичайний фонтан. І, звичайно, можна на цих дерев'яних штучках посидіти. Ну, а він ось такий фонтан. Так і хочеться походити по воді. Але якщо народ не ходить, то швидше за все, ось написано заказ хождення до фонтану, тобто не можна ходити у фонтані. <laughs> Ну, класно, така прикольна штука. Ну, ось він так затихає, потім він пропадає, а потім він знову включається. Цікаво, він, мабуть, ввечері він підсвічується швидше за все, бо я бачу лампи всередині фонтану. Така цікава штука. Що мені подобається в Польщі, то тут скрізь ось відбуваються ось такі фотовиставки з різних свят, ну, мешканців Познані, звичайно. І будь-хто може прийти і подивитися життя міста, як містяни святкують, відзначають свята. І що ще тут є, от що цікаве, ось такі дві, як то кажуть, скляні підлоги. І за ними, ну, звичайно, зараз погано видно, це воно краще видно у сонячний день, то якісь уламки чогось такого цікавого. Мабуть, погано видно, але там якісь цікаві уламки, хоч вони і підсвічуються, але видно все одно погано. От, костьолу найвищого якогось в Європі. Не знаю що, спробую пошукати в інтернеті, щоб знайти кращу інформацію. Ось такий костьол. І отут, до речі, на цій же самій площі є символ, це два козлики. Зараз ми до них підійдемо. Два козлики Познані, Перек і Терек. І всі, звичайно, з ними фотографуються. Улюблене місце відпочинку.